Від бідних бідний народився, нужду підклав, нуждою вкрився. Ці слова дуже влучно характеризують життя видатного українського філософа, письменника, педагога Григорія Савича Сковороди. Якою ж він був людиною і в чому його велич, розкажуть наші учні.
Світ ловив його та не спіймав. Він пішов, залишивши вічність, віддавши філософію всю нам, легко відійшов у потойбічність.
Він навіть знав, коли помре, всіх друзів зібрав на гостину, помився, одягнув вбрання нове, викопав могилу і ліг у домовину.
Сьогодні світ увесь розповіда про того, ким пишаємося нині. Всесвітньо відомий Григорій Сковорода лишився вірним тільки батьківщині.
Гордість і взірець для усього світу, він роду козацького справжній козак, терпіти не міг царського гніту, не хотів ні слави, ані відзнак.
Мандрівна академія, людина-університет, філософської думки титан, ходяча енциклопедія, поет, вільного життя справжній фан.
Найцікавіша постать України, мегапопулярний містик, богослов, без рідних, без сім'ї, родини, він водограй мудрих настанов.
Неабиякий хист до музики мав. На сопілці, гуслях, лірі, бандурі, на скрипці, флейті майстерно вигравав і слід лишив у літературі.
Він зачинатель жанру байки, автор божественних пісень, і всі його круті лайфхаки – безліч креативних ідей.
Як педагог новаторство проявляв, по-особливому дітей навчав, формувальне оцінювання започаткував, бо оцінки не балами виставляв.
В часи зубріння сухої науки він навчав мислити, аналізувати, дотримуватися своєї думки. Тільки Сковорода міг так викладати.
Відстоював права людей особисті, за життя книг не видавав, хоча староукраїнською та по-латинськи для народу рідного писав.
Читачі самі його шукали, він просто говорив і завжди в ціль. Мандрівного філософа завжди виглядали в селі чи в місті люди звідусіль.
А він любив ходити пішки, улітки жити у лісах, полях. Він не хотів життя розкішне, зимував по хатах, монастирях.
І навіть сама Катерина українського Сократа Сковороду у свої палаци не заманила, бо відчув золотої клітки біду.
Йому сопілка і вівця були дорожчі царського вінця. З усіх утрат утрата часу найважча, не тратив марно його нізащо.
Сковорода часу марно не витрачав, був бадьорий, веселий, активний, із сопілкою завжди мандрував, власне, ідеям своїм тільки вірний.
Сумка через плече, посох у руках, усе його майно, Біблія й рукопис, селянська свитина на плечах, щирого життя літопис.
А ви послухайте Григорія Сковороду в цей час, коли усім нам важко, його філософії глибину не розчаровуйтесь нізащо.
Людина хіпі своїм життям довів, своїм життям до себе дорівнявся, він мудрість, як науку залишив, щоб кожен зайвого навіки позбавлявся.
Щастя не залежить від місця чи часу, необхідне дається легко й без турбот. Істинне не міститься у владі чи багатстві, істини немає без чеснот.
Чисте небо не боїться блискавки та грому. Чисте небо – це наша країна, і не місце в ньому ворогу лихому. Ми не станем більше на коліна.
Що запалюється швидко та раптово гасне, оборветься нитка воєнного часу.
Прагнення до свободи об'єднує нас, українців усіх. Об'єднало це Сковороду з народом, бо відмовлявся він від розкоші й утіх.
Ми філософію цю у серцях носімо заради перемоги нашої країни. Усе для волі нашої робімо, як геній колись у селянській свитині.